Христос хрещається. Свіжі новини по WoW у вас на екрані вже за секунду. Дивіться, що я під ялинкою знайшов.
Ого, а ти що, в команді Блізів?
Ну та, хакнув їхній відділ кадрів перед Різдвом, і вуаля, подарунок вислали, як і всім решту працівникам.
Я не знав, що ти хакер. Слухай, скажи ще, що з Венесуелою, то теж ти.
Та ні, не лізу в політику, то неблагодарне діло.
Ясно. То що нас чекає цікавого цього тижня?
Подорожі у часі у доповнення The Burning Crusade, де відвідаємо ряд стареньких підземель, а також рейд Black Temple, з якого можна налутати чимало цікавих предметів для трансмогу, зокрема образ легендарних клинків Азінота.
І ліданів стане більше? Хе.
Також раджу сходити в ботобійку і трохи поганяти...
Лисого?
Та ні, ботів штучного інтелекту, адже там програти дуже важко, а отже можна підфармити різну пе ве пе валютку. А враховуючи те, що блізи додали парочку нового декору за досягнення в пі ві пі, то зробити їх чи наздогнати зараз буде набагато легше. А ось декілька порад тим, хто піде туди, щоб отримати максимальну вигоду. Візьміть в сумку, якщо у вас нема, довідник ярмарку молодого місяця, щоб лутати з тіл ворогів предмети на обмін на призові купони ярмарки. На аукціоні можна купити зілля, яке дасть вам прибавку до отримуваної честі на п'ятнадцять відсотків. За першу перемогу на полі бою на добу персонаж отримує додаткові очки честі, тому після перемог є резон ходити іншими персонажами. До речі, очки честі можна обміняти на скриньку з почесними знаками. Виходить, дві тисячі честі дорівнюють п'яти знакам, а ті, в свою чергу, обміняти на пі ві пі трансмог, якого у вас ще нема. Все рівно честь пропаде після виходу Midnight.
Хоча обмінювати свою честь на щось звучить якось не по-лицарськи.
До двадцятого січня триватимуть події Remix Legion і Турбоприскорення.
Вжух!
А до десятого лютого бурхливі потоки часу. Тому не забудьте ходити щотижня і продовжувати бафчик, щоб отримати сертифікат на маунта.
Халява!
З виходом оновлення одинадцять два сім розробники суттєво переробили систему динамічного польоту. Показник бадьорості було замінено на окремі заряди здібностей. Зліт із землі став повністю безкоштовним, а необхідність ретельно контролювати витрати ресурсу для досягнення максимальної швидкості фактично зникла, що за відгуками гравців зробило польоти значно простішими та комфортнішими. Водночас ці зміни помітно полегшили проходження гоночних випробувань на Драконових островах і в Казалгарі. Тож у гравців, які раніше пропустили ці активності або мали з ними труднощі, з'явилась нагода надолужити згаяне в очікуванні виходу Midnight, отримавши численні досягнення та додаткові нагороди, зокрема й у межах постійних трас і сезонних кубків на інших континентах, хоча наразі жоден з таких івентів не активний.
Так і запишу в Excel-нотатник. Поганяти по дирках на чужих районах.
Окремо варто відзначити ще одну невелику, але показову деталь.
яку можна знайти в Дорногалі, у районі Тріщини на сході міста, неподалік Чорного ринку, де взаємодія з малою стічною щуркою, що сидить напроти похмурого розбійника-біженця та великого пацюка, дозволяє на десять хвилин отримати суто косметичний ефект щур на плечі, який хоч і приховує наплічники персонажа, але зберігається навіть при зміні образа і може бути повторно активований після завершення часу дії, підкреслюючи увагу розробників до дрібних розважальних елементів, якими традиційно славиться World of Warcraft, і які, на думку спільноти, цілком могли б у майбутньому отримати формат окремої іграшки.
Якщо на голові може сидіти Пепе, то на плечі тоді меме. Хе-хе.
Система житла в ранньому доступі продовжує відкривати для гравців нові можливості, зокрема у способах отримання декору, частина якого випадає з рідкісних противників у зонах старих доповнень, про що знають далеко не всі. Зокрема, у версії Темних берегів після спалення Тельдрасіла, доповнення Battle for Azeroth, будь-яка рідкісна істота там з невеликою ймовірністю може дропнути предмети декору в стилі найт-ельфів і форсакенів. Причому ці трофеї не підпорядковуються стандартним добовим обмеженням, дозволяючи фармити їх необмежену кількість разів. А найзручнішою ціллю для цього вважається шалене перо в центрі локації на схід від руїн Аубердіна, яка швидко відроджується та має поруч інших рідкісних монстрів. Для потрапляння в потрібну фазу зони вам необхідно звернутись до Зідормі.
Нуднуватий фарм і так вже повсюди. Краще б дали змогу купляти їх, якщо вибив хоча б один раз.
Паралельно в файлах тестової версії доповнення Midnight було виявлено незвичний предмет декору у вигляді повноцінного темного порталу з вартістю розміщення п'ять очок, придатного як для інтер'єру, так і для зовнішнього оформлення. Джерело отримання якого наразі невідоме, а ранні припущення спільноти щодо його зв'язку з промо-акціями до нового початку The Burning Crusade Classic не підтвердились через відсутність будь-яких анонсів з боку розробників. Водночас самі гравці дедалі активніше використовують інструменти системи житла для реалізації масштабних ідей, популярністю користуються будинки на деревах.
Ну так аватар зараз в кінотеатрах, то й не дивно.
А окремі ентузіасти створюють цілі тематичні зони від імпровізованого парку юрського періоду з динозавриками, відтвореними за реальними прототипами, до моделей техніки зі всесвіту Star Wars, включно із зоряним руйнівником, тисячолітнім соколом, А Т А Т і Р два Д два. Прикиньте, скільки часу треба потратити, щоб змайструвати оту величезну хрінь з того декору, який додали блізи.
Напевно, ще більше, чим взагалі побудувати космічний корабель.
Попри жорсткі обмеження бюджету на зовнішній декор, фантазія гравців виходить далеко за межі Азерота, що наочно демонструють і інші роботи спільноти, зокрема Ейфелева вежа на ділянці одного з домовласників або ретельно зібрані локації з серії The Legend of Zelda, такі як Велике дерево Деку та Храм часу, створені шляхом комбінування, накладання і обертання елементів, на що автор витратив так само чимало часу і зазначив, що відсутність системи збереження та перенесення готових збірок поки що обмежує подальші експерименти.
Пам'ятаєте таку гру?
О, то тепер у WoW можна освідчитись коханій, типу як у Франції.
Або коханці.
Попереднє оновлення Midnight, яке вийде вже за кілька тижнів, ура, принесе масштабні системні зміни, серед яких класові коригування, стискання характеристик, обмеження бойових аддонів, послаблення цілителів та низка інших правок, що відчутно позначиться на всіх аспектах гри, включно з груповим контентом. Водночас упродовж усього передпатчевого періоду й до самого релізу доповнення гравці зможуть і надалі проходити ключі та актуальний рейд для здобуття екіпіровки і окремих нагород, хоча досягнення герой свого часу Діменсіус Всепоглинаючий і на краю леза Діменсіус Всепоглинаючий стануть недоступними, тоді як гарантовані трофеї двох маунтів звідти залишаться актуальними. Щоб зменшити вплив численних змін і уникнути появи надмірно небезпечних механік, розробники додатково ослаблять епохальний режим Manaforge Omega, знизивши весь завдаваний у рейді Д П С ворогів на сорок відсотків, і це вже після застосування стискання характеристик, а також окремо переглянувши баланс конкретних противників і босів.
Гей, блізи, ви ще ківезу не забудьте понерфити, а то я не хочу попасти в психушку, як після Андерпіна.
Паралельно в Midnight буде спрощено доступ до збирання трави і руди верхи. Якщо в TheWarWithin для цього необхідно вкласти шістдесят очок знань у відповідну професійну спеціалізацію, то в новому доповненні вимога зменшиться до сорока очок, що дозволить збирачам швидше відкрити ключову можливість і раніше перейти до розвитку інших напрямків.
То значить, перетворитись на медведя чи запустити вогняну кулю, то easy для персонажа, а от зібрати якусь траву, не злазячи з маунта, то треба стати чуть не Гендальфом білим. Е, логіка... Ні, не чули.
Окремо варто зазначити зміни до системи нарядів. Наприкінці року терміновими виправленнями на П Т Р попереднього оновлення розробники збільшили максимальну кількість комірок для збереження образів з двадцяти до п'ятдесяти.
Давайте до сто вже.
Причому розблокування здійснюється за золото на весь обліковий запис, але самі набори залишаються індивідуальними для кожного персонажа. Дві перші комірки доступні безкоштовно, наступні коштують від ста до ста тисяч золотих, а повне відкриття всіх п'ятдесяти слотів обійдеться модникам у сумі трохи більше двох мільйонів голди.
Надіюсь, я по п'яні не наклацаю там нічого, бо на тверезу голову я на таке точно не піду.
Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви завжди можете підтримати мій канал через Монобанку, в якій я збираю кошти на сучасний комп'ютер, щоб не лагало і картинка стала виразнішою. Також є змога підтримати через спонсорство на Ютубі. Посилання під відео, а ку ар-код у вас на екрані. Кожна ваша гривня – це важливий внесок у фундамент нашої лампової спільноти. Не забувайте натиснути лайкосик, підпишіться та вдарте у дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де я постійно на зв'язку, тому ніколи не загубимось. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я бажаю вам добра, багато бабла та тепла від багра. І до зустрічі в наступних епізодах.